Нещодавно я закінчила коледж в США і отримала ліцензію медсестри LPN. Я хочу розповісти про правила в моєму коледжі. Вони були доволі цікавими. Все моє навчання зайняло 15 місяців, тобто 5 семестрів, в кожному з яких було по 3 предмети. З кожного предмета кожного тижня у нас був або тест, або екзамен. Якщо ти не приходив на тест, то тобі ставився нуль і ти не міг його перездати. Якщо ти не приходив або спізнювався на екзамен, ти міг би його перездати, але треба знайти час, і від твоєї оцінки віднімуть 10%. Якщо ти спізнюєшся на клінічні години в госпіталь, ти йдеш додому, потім ти платиш $200 і маєш знайти час, коли відробити ці клінічні години. Якщо ти спізнюєшся або не приходиш на симуляцію, так само ти маєш заплатити $200. В загальному можна було пропустити 20% лекційного часу. Якщо з якогось предмету ти пропускаєш більше ніж 20%, тебе автоматично з цього класу виганяють і ти маєш його повторити. А це додаткові 3 місяці і додаткові кошти, звичайно. Якщо в загальному ти отримаєш менше ніж 78 балів за якийсь клас, ти маєш повторити повністю цей клас. Якщо ти завалюєш клас симуляції, ти теж маєш повторювати повністю весь клас. Якщо на фінальному іспиті з головного предмету ти отримаєш менше ніж 900 балів, але твій загальний бал все одно вищий ніж 78, ти все одно завалюєш цей клас і маєш його повністю повторювати. За всю програму навчання ти маєш право завалити лише 3 класи. Якщо ти перевищиш цей ліміт, ти більше не можеш продовжувати навчання на цій програмі в коледжі, і ти залишаєшся з великим кредитом і без ліцензії.